Маючи декілька глиць, можна сітку сплести з плямами. Ну, ось тако, для прикладу, ось такого виду. Є там два варіанти з своїми нюансами плетення. Я зараз розкажу про самий простенький. Так, цю глицю я тут трошки проплів, щоб не заважало, я отак зав'язую, і щоб вона не розпліталась. І вниз запускаю. Так, беру дві нитки. Хочу зробити так само, як і там, білу плямку. Я поєдную дві нитки ткацьким вузлом. Ця нитка не слизька, вона гарно тримається купі. Тому ось так. І все. Ткацький вузол, але виглядає так само, як вузол на сітці. Так, наразі ця біла нитка, вона мені поки що не потрібна. Так, плететься от з зеленою ниткою в одну сторону, і цією другою зеленою буду в ту ж саму сторону плести. А білою на цьому ряду буду плести в іншу сторону, назад. Ну, зараз розкажу. Так, тепер тут я зроблю три білі петлі. Тому на четвертій я нитку цю приєдную, зелену. Все. І далі цей ряд плету зеленою ниткою. Так, доплів ряд, перевернув, зав'язав глицю, щоб не заважало. Тепер надіваємо цю, тут знімаємо і роблю сюди три вічка. Перекидаємо. І тепер оці дві нитки потрібно зав'язати. Вузлик зав'язуємо ось, щоб він був чуть вище оцього краю.
Затягуємо. Все на місці. Знімаємо. Зараз підтягну сітку трошки. Так, тут зав'язав. Тому біла зараз не потрібна, її зав'язав. Так, все, і залишив. Зараз цей кусочок зелений проплету, а потім на початку ряду вернусь і цією ниткою проплету. Потім перевертаю і вже білою ниткою плету стільки вічок, скільки мені потрібно. В даному випадку, я думаю, штук 5 зробити. Все, зараз паузу нажму, проплету, потім покажу результат. Ось доплів ряд зелених ниток. Поки плів, передумав, вирішив невеличкий візерунок сплести. Так, перевернув на іншу сторону ряд. Зараз з іншої сторони зроблю одне вічко тільки. Все, тепер тут його знову зав'яжу. І отак, в одну сторону зеленою ниткою, в іншу сторону білою. І так, самі собі вибирайте візерунки чи плями і розраховуйте, скільки плести. Зараз я трошки проплету, щоб тут якийсь. Хочу так, щоб під нахилом була біла така полоса широка. Подивлюсь, що з цього вийде. Ось така пляма вийшла. Хотів тут 5 рядів в цю сторону, потім ще назад 3. Ну так, а потім вирішив отак зробити: 3 туди, одну сюди, 3 туди, одну сюди. Ну, отак. Таким методом можна різні узори прораховувати і плести. Це перша просто в мене плямка така. Зробив білими нитками на зелених нитках, щоб було видніше, що і як виходить. Бо ось тут робив на нитки в мене хакі сітка, коричневі, сірі потім пішли з коричневими змішаними. Ну, тут не дуже добре видно, як його плести. Вот. В такому плані. Тепер можна брати і плести сітки з плямами різними, якщо кому потрібно. Ну, можна і візерунки. В даному випадку це у мене основа маскувальної сітки. Я питав у дівчат, які будуть заплітати, сказали, заплетуть, це біле видно не буде. Тому сітка не спорчена.